Привіт всім, давайте запишу ролик, що там на стоках в мене робиться і що саме я закидаю, який контент. Вже давно не закидав таку інформацію на сайт, на YouTube канал. Значить, минулого місяця в мене був один з найкращих місяців. Чому? За рахунок того, що там раз в півроку тепер Shutterstock додає якусь надбавку, так? О, і там в мене вийшло непогано. Це не тисячі доларів, так, це сотні доларів, давайте так скажу. О, і цього місяця має бути також непогано, тому що там від Adobe ті, як то ті, без, приймуть фотографії в безкоштовній колекції. Непогано динаміка показує Freepik. Можливо, тому що я туди завантажував нормальні роботи свого часу, і плюс зараз той штучний інтелект. Це робота штучного інтелекту завантажую. Зразу в мене тоді було колись добре, як ті перші випуски про Freepik я записував, потім було, воно пішло вниз, там впало чуть не до сорок п'ять доларів за місяць. І тепер воно знову потрошки-потрошки йде вгору. І навіть минулого місяця вони знизили ту ціну середню з нуль нуль шістдесят три в мене до нуль нуль п'ятдесят один, так, і все одно воно показало непоганий результат. І, а цього місяця навіть Freepik помітно краще йде, ніж Shutterstock. Ну, я записую сьогодні яке дев'яте число, так, не знаю, чи закину, бо в мене інтернет немає, тільки мобільний, там знову волі поламався той інтернет. Жах з ними. За місяць два рази інтернет пропадає, в них там щось ламається. Ну ладно, не про то. О. Е, а такі стоки дрібніші, як Pond п'ять і дрібні е, депозит, Dreamstime, то воно хоч в мене потрошки йшло, а тут забуксувало. Е, Pond п'ять в квітні взагалі показав хороший результат, один з найкращих, а вже от тепер за два, майже два місяці пройшло і ну, взагалі нічого не продається. Взагалі. Чи це залежить від того, що вони там дають рекламу, не дають рекламу, чи якось, я не знаю, з чим пов'язано. Я ніби потрошки туди закидаю, щось воно нічого не продається. Подивився, я порахував приблизно на штучного інтелекту робіт. Мене прийняли на Adobe тисячу п'ятсот штук. тисяча п'ятсот, ще десь там чотириста висить в, в тих в розгляді, частину, само собою, відбракували, тим більше я оті релізи там, де на штучному інтелекті лиця, я то не вмію, не знаю, я то не роблю. Ну, одним словом, тисячу п'ятсот прийняли, і в день, якщо ми говоримо про будній день, то десь декілька штучок може продаватися штучного інтелекту робіт. Тобто вже непогано. Враховуючи, що в мене там не, не, не сотні продажів, не десятки продажів в день, так, то нормально. Е, штучний інтелект, якщо ще сказати, роботи, які закидають, то однозначно окупилося те, що я витратив, спочатку десять доларів, потім шістдесят доларів, воно однозначно окупилося за рахунок Adobe і Freepik. Навіть щось там на Dreamsі продавали, але Adobe і Freepik свою справу зробили, так що, якщо комусь цікаво, чи, чи варто витрачати, наприклад, шістдесят доларів, та, і щоб, щоб закидати на стоки, варто, варто. Але це треба закидати сотнями і навіть тисячами, а не так купили Купили, ну, як то, на місяць аккаунт і просто сидите там, каву п'єте. Ні, ні, то треба працювати. Ем... Загалом, в такій ситуації, як зараз є, це все, бачите, багато чого позупинялося, то стоки не є поганий варіант, це нормальна тема. Але якщо би починати, я б зараз, я, до речі, до речі, в мене от зараз в червні, по-моєму, шість років, як я на стоках. О, але якщо вам вже починати, якщо захочете, чи ви тільки на, на починаєте, то я б зараз не, не вкладався ні в які студії, ні в які супердорогі камери. Можна плюс-мінус таке щось бюджетне купити, бюджетні об'єктивчики і все. Або взагалі можна ні в що не вкладатися, купити той план на, для штуч-, на штучний інтелект, той же Midjourney, так, за тридцять чи там за шістдесят доларів на Adobe Freepik спочатку закидати, а там вже дивитися, як воно йде. О, це моя така думка. Якщо ви чуєте матюки, то не я, то там он хлопці внизу, по-моєму, щось вживають, і та, та, та вони так матюкаються. О. Ем, так, наш тепер, на що я, на чому я тепер зосередив свою увагу? На три речі. На три речі. По стоках. Це є штучний інтелект, закидаю, так. Це є відео, де, де що можу, так, якась предметка, фуд чи щось таке, і editorial матеріали. Тобто, от недавно там, я вже то розказував, в травні, там всередині травня в мене було день народження, то мені там е, ножичок той Victorinox подарували, інші люди е, там подарували, в тому числі там е, бритва. Я то все собі пофотографував. Ще я собі там купив вже заздалегідь, просто була акція грілки для рук, е, такі електронні. То це все пофотографував, закинув. Чому? І чому я зосередив на тих трьох речах? Штучний інтелект, відео і editorial. Ой, ну штучний інтелект зрозуміло, тому що воно продається і це найбільший вихлоп при мінімальних зусиллях, все-таки. Відео, тому що ще відео нема створено штучним, масово не можна створювати штучним інтелектом, тому це купують, так? Ну і editorial також е, не буде конкуренції поки що від цих всяких Midjourney. Так що таке в мене вийшло. В принципі, по стоках непогано, але враховуючи ці два, бо, е, то, що бонус був від Shutterstock за травень, і в червні буде щось, щось та й буде від Adobe. Ну і плюс Freepik себе непогано показує, так що більш-менш так, враховуючи який час, то якось жити можна. Е, що ще в планах ролики треба написати, має прийти мені штатив, замовив я собі легенький штатив з Китаю. Я постараюся, як, якщо приїде, та, то десь виберуся на природу, то зніму огляд цього штативу. Такий легкий штатив. І ще треба, хочу записати ролик, як знімати меню для ресторанів. Тут я недавно знімав, просили мене люди, причому повторно просили. Та треба то зняти. Я думаю, мені би було таке цікаво подивитися.
О, завтра ще маю пофотографувати, завтра і післязавтра безкоштовно. Репортажка, тут такий, так якби, ну, благодійна організація, ну, вони їм допомагають безхатькам. І, скажімо так, відмовитися я не міг, то знайомі люди, так, ті, що то організовують. О, ну, єдине, що там два дні треба буде по три години, це репортажка, там треба буде трошки набігатися, набігатися, намучитися. Але треба, то треба. О, та й що отаке. Все. Такий сьогодні вийшов ролик. Я кажу, в майбутньому ще хочу зняти про штативчик обов'язково. Мені би було таке цікаво, бо то легкий штатив за щось там за п'ятдесят п'ять доларів, легкий, дійсно легкий штатив з Китаю, недорогий. В багатьох випадках він там потрібен, чи йдеш на замовлення, чи на велосипеді, тягає, щоб не тягати цей весь вантаж. Ну і от хочу ще ролик записати, подивлюся, як воно вийде, коли йде, як знімати меню для ресторанів. Зі свого, нехай невеликого, але все-таки якогось досвіду. Все, всього доброго.